Георгій Учайкін, голова Української асоціації власників зброї, зараз доєднується до нашого ефіру. Задля обговорення цієї теми. Пане Георгію, вам вітання. Вітаю вас, товариство, Вітаю а, мені цікаво. Ви коли напередодні дізналися щойно про цей інцидент? У вас які думки виникли? Ну, давайте насамперед я хочу висловити співчуття рідним та колегам загиблого mm -hmm. за моєю інформацією з моїх джерел в СБУ Він дійсно користувався повагою і був гідною людиною. Ну, яка моя реакція? Дивіться, він був полковником центру спеціальних операцій АСБУ. Це колишня Альфа, це славетний підрозділ з багаторічною історією, який займається зокрема і складними операціями за межами України і. Він був професіоналом, і наразі нам е, невідомо, яка інформація знаходиться, скажімо, в матеріалах слідства. Тому ми можемо робити лише якісь імперічні, обережні припущення щодо того, які мотиви були зчинення замуху на нього. Ну, як на мене, основна версія це все ж таки робота спецслужб ворога. І я погоджуюсь і з паном Карчинським, і з паном Червинським, що ну треба бути. Більш обережними, особливо тим людям, які здійснювали таку роботу. Чому тому, що це взагалі звичайна практика будь-яких спецслужб поста або помста за вдало проведені спецоперації або руйнування когось там ланцюжка, в якому загиблий відігравав напевно якусь важливу роль. Це стандартні ризики для цієї професії. І наші фахівці, я вас запевнюю, діють в такий самий спосіб по відношенню до наших ворогів з на їхній території. Ну що тут ще сказати? Тобто, це Ризики професії. А ви можете тоді пояснити, чому е, до нього не була приставлена охорона? Чи просто ну, немає можливості до кожного такого співробітника спецслужб приставляти окрему охорону. Про це ж е, теж е, говорять фахівці. Чому Чому цього не було? І там повторюють десятки разів? Дивіться, ну, приставити охорону до всіх полковників СБУ це дуже складно. І думаю, що mm. мають працювати зовсім інші превентивні заходи. І... Зрозумійте, це ж проти нас працює потужний ворог. Ми маємо визнавати, що ворог у нас сильний, і вони вирахували чи дізналися в якийсь інший спосіб місце проживання. В який спосіб, звісно, це було з'ясовувати вже наші спецслужби, але в будь-якому випадку вони знали його розклад. І mm -hmm. запевню вас, вони слідкували не один день. І судячи з того, по цьому відео, що показувати, як кілер залишив місце вбивства, тобто маршрут відходу був завчасно розроблений і продуманий, скажімо так, цей замах виглядає доволі професійно в порівнянні з деякими іншими, але все одно, попри е, таку підготовку, я майже певен, що його знайдуть ну, принаймні, так мене запевнюють не останні люди е, служби безпеки України. Я їм вірю і хочу, щоб так відбулося. Тут в, в цілому треба зрозуміти, що е, військовим, особливо тим, хто служить в спецпідрозділах, треба бути е, більш бачними, особливо в мирних містах, бо на фронті все зрозуміло. Там е, ворог. Очевидний, і ти розумієш, як з ним боротися. А тут треба постійно використовувати якісь методи, які надають можливість тобі, хоча б. Ну, уникнути якихось відвертих таких от е, випадків. Паркувати транспорт лише в охороняємих місцях, бо мінування авто це теж звичайна практика. Вже були не один випадок, е, коли наших хлопців підривали саме тому, що авто залишали бог знає де. Ну, щоб міняти маршрути, слідкувати за навколишнім середовищем, за обстановкою. Та вони краще за нас. З вами знають, що треба робити треба просто не розслаблятися бо як я казав вже раніше ворог дуже сильний і вони самі мають ставитись до власної безпеки дуже серйозно ну і в цілому і я от закінчу просто думку тому що там все ж таки пов'язане зі зброєю ретельно підготованому замаху протидіяти дуже складно Дуже складно, але наявність при собі зброї самозахисту, короткоствольної зброї залишає, хоча б якісь шанс Розумієте, можливо, вдасться ідентифікувати загрозу на кілька секунд раніше. Можливо, кілера підведе власна зброя. Ну може бути січка, mm -hmm. утикання патрона, можливо, ще якась раптовість, але вона може надати змогу скористатися власною зброєю та захиститися, бо без зброї. Ну, шансів е, просто немає. Тому всі е, військові, особливо я кажу, ті, хто е, служить в спецпідрозділах, мають обов'язково носити з собою штатну краткоствольну зброю, зручно її розташовувати на тілі, бути навченими та готовими її застосовувати миттєво. Тобто, це для них має стати ну як отче, наш тобто тут інших варіантів немає. Е, пане горі, я вам дякую. Бо ви якраз підвелися до мого наступного запитання. Ми зараз не розуміємо так, чи була в нього зброя е, при собі, чи не було. Було, ну вочевидь, він же ж мав на це право, він мі міг її використати з метою самозахисту. Чи так як Кілер розстріляв його в притул то там, ну, шансів не було. Ну, я ж кажу, шанс, коли на тебе здійснюється підготовлений замах, шанс завжди мізерний. Згадайте, що як mm купили -hmm. президента Кеннеді. Ну, тобто, коли йде. Професійна робота врятуватися дуже важко, але є випадковості, є варіанти, коли ну, дійсно щось пішло не так, і в тебе є кілька секунд для навченої людини, яка вміє володіти пістолетом. Кілька секунд це надзвичайно багато. Повірте мені, що підготовлений а, працівник спецслужб вміє зробити перший влучний постій вже протягом півтори двох секунд. Тобто, це все, от це доля, як вам сказати, але розслаблятися не треба. Я згоден з Кричинським з Дмитром Олександровичем, Що вже е, я, я бачив, він коли виходить, він подивився ліворуч, так окинув територію оком, але. Наскільки ви ж розумієте, наскільки можна контролювати все? Його вислідковували однозначно. Тобто, це тривало певний час, і стовідсотково той кілер потрапив на камери спостереження, які були в тому будинку. Тобто, думаю, що його знайдуть. Але ну це доля, зрозуміти, доля цих людей. Вони. Все життя будуть знаходитись під такі такою загрозою. Вони виконують надзвичайно складну і небезпечну роботу, і ворог завжди буде або мстити, або просто наздоганяти. Це звичайна практика. Ми наші спецслужби роблять так само. Всі спецслужби роблять так само. Тому це просто ну такі от притаманні риси цієї професії. Знаєте, після цього інциденту мені здається відкривається іще один пласт до обговорення. Це просто е, випадок, так трапилося, що е, одна із наших колег. Вона мешкає в сусідньому будинку із тим двором, де так вчора застрелили співробітника СБУ, і вона каже мені: якщо навіть співробітники СБУ зараз у нас не захищені, то яка тоді реальна ситуація із безпекою в Києві? І ми відразу пригадуємо той інцидент, який трапився на початку цього тижня на Троєщині, коли вбили власника СТО. 8 липня, 8 липня його били на Троєщині. А, так, ну ситуація буде погіршуватись. Це цілком зрозуміло, і проблема в тому, що дійсно не зрозуміло, що робити звичайним людям, які позбавлені права володіти зброєю самозахисту, бо поліції поруч не буде, і оточуючі не зможуть втрутитись, адже вони так само не озброєні. І злочинцям головне про це дуже добре відомо. Вони відчувають себе безкарними. Зрозуміти, є суттєві відмінності. Між вбивством полковника Служби безпеки України і того хлопчина, який був власником маленького шиномонтажу чи СТО, тобто в одному випадку, в останньому, це просто було вирішене питання, питання, коли не змогли домовитись, і вирішили питання. А в цьому випадку це просто системна робота. Зазвичай стріляють тільки тоді, коли немає інших способів домовитись про щось по, по бізнесу. От там швидше за все на Троєщині відбулася така ситуація. А тут, ну так вони просто знищили одного з фахівців. Можливо, це помста, можливо, знову ж таки, я кажу він зараз був причетний до о, тієї чи іншої спецоперації, Вони таким чином вже перешкоджають її проведення. Тобто, ну це різні безумовно моменти, але ситуація неприємна і вона буде погіршуватись це прогнозовано. Війна не покращить рівень злочинності, закрема вуличними. Ми маємо це розуміти, і треба підходити до цього тверезо. І я правда не знаю вже до кого звертатися. Ми вже звернулися до всіх, але закон адекватний про зброю з правом громадян на володіння та носіння зброї з метою самозахисту має бути ухвалений вже там багато років тому. Ну, бачите, поки це все протворилося на таку ознаку кастовості, і і Далі розмов справа не рухається. Пане горі, тут у нас буквально двічні хвилини залишаються. Я б не хотіла зараз розганяти паніку, але направду я сама досить часто думаю, що буде ну або по завершенню війни, або по завершенню гарячої фази війни, і кремінгенна ситуація вона вочевидь залишатиме бажати кращого. Це причина наслідкові зв'язки, по які ви говорите, так, так трапляється після війни. Ну до чого готуватися українцям? До чого готуватися безпосередньо містянам, киянам? Тому що я говорила зі своїми знайомими. Вони кажуть: якщо раніше ми не думали про те, щоб ставити там якісь запобіжник, якусь сигналізацію в своїй квартирі, то вони кажуть, що тепер мені здається, ну без цього нікуди. Ну це прогнозовані ризики, які виникли е спочатку повномасштабної агресії. Тобто, неконтрольований контрольований фактично е обіг незареєстрованої зброї. Uh -huh. Тобто, злочинці віддають перевагу. Не зброї, це цілком зрозуміло насамперед. короткоствольні зброї її обсяг виміряється мільйонами одиниць. Поліція лише може звітувати про якусь діяльність на цій ниві, але по факту їх показники вилучення є мізерними. Вони не співвідносні, не співставні з тими показниками, які є на чорному ринку. Звісно, що ви маєте враховувати, що величезна кількість тимчасово переміщених осіб, які втратили житло, втратили всі. Статки, і цілком можливо, що дехто з них е, обере собі найпростіший шлях виживання за рахунок життя, пограбування інших людей. Ну війна, вона тільки загострює ці відносини, і на на жаль, це буде. Ми маємо це розуміти і. Нема проблем з чорним ринком зброї завжди. Якщо ви поставите собі за мету придбати зброю на чорному ринку, ви це вийшли. От якщо ви захочете придбати її офіційно, з цим у вас будуть проблеми. Я саме про пістолети, які можете носити з собою для самозахисту. Ви, скажімо, бо я або будь-яка е законослухняна людина в цій країні, з цим проблема. З цим треба боротися е з цим явищем. Mm -hmm. Ну, це системний тиск, правильне висвітлення з боку журналістів, правильна робота. Ну, Мені вже складно сказати, що ми ще не зробили. Угу. Тобто, це комплексний підхід, в цьому має бути зацікавлено все суспільство. В нас немає іншого виходу. Нам його не залишили. Нам потрібна лагідна мілітаризація суспільства. Нам треба повідомити людям про те, що насправді це. Все тільки початок, це тільки увертюра закінчується. Попереду нас очікує багато випробувань. Так. Ніхто не може сказати, коли ця війна закінчиться. Пане горі, на жаль, на такій песимістичній ноті будемо з вами прощатися, але я дякую за ті коментарі, за те, що погодилися сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Георгій Учайкін, голова української асоціації власників зброї, був з нами на зв'язку.